Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Перед обговоренням теми хотів знову ж таки висловити вдячність тим глядачам та підписникам, які долучились до збору на військове обладнання для підрозділу мого товариша Сергія Тимофійка. Станом на вчорашній день була зібрана вся необхідна сума, це п'ятдесят тисяч гривень. Знову ж таки, усім дякую, хто долучився до цього збору. Допомагати Збройним силам України – це найголовніший пріоритет для нас всіх. Тепер з приводу теми, яку ми будемо обговорювати. І загалом розпочнемо цей тиждень, так, понеділок, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тема, знову ж таки, стосується переговорного процесу між Білим домом та Конгресом з приводу змін до імміграційного законодавства, так, з метою розблокування запиту адміністрації Байдена щодо допомоги для України, Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону та на безпеку, знову ж таки, кордонів. Видання The Hill повідомляє, що станом на зараз є певні зрушення у цих переговорах, і вони тривають достатньо динамічно, але водночас видання не зазначає, коли може бути фіналізована ця угода, так, з приводу імміграційного законодавства і запиту Байдена про допомогу Україні, і коли там медіа зможуть побачити текст відповідної, знову ж таки, угоди. Це говорить про те, що переговори, знову ж таки, тривають, але сенатори певні, вони достатньо оптимістично говорять про те, що така угода може бути укладена навіть на цьому, знову ж таки, тижні. І, до речі, під час вчорашнього відео я зробив такий значний акцент на тому, чому загалом це питання має вирішитись саме до Різдва, до кінця дві тисячі двадцять третього року, і які загалом є загрози при умовах перенесення цього питання на дві тисячі двадцять четвертий рік. Розгляд цього питання. Отже, сенатор-демократ Джо Манчін заявив у неділю, що переговірники від республіканців і демократів працюють дуже старанно, роблять велику роботу і що потенційна угода щодо кордону може бути укладена вже цього тижня.
Це те, на що я дуже сподіваюсь, і я думаю, що ми побачимо щось цього тижня, і ми будемо залишатись там, поки не зробимо це. Тобто, якщо проаналізувати цю позицію, то є все ж таки переконання, що Білий дім і Конгрес, демократи з республіканцями, вони готові прикласти максимальні зусилля для того, щоб досягнути консенсусу. Сенатор-демократ Кріс Кунс також сказав, що він сподівається, що потенційна угода буде досягнута цього тижня, додавши, що недосягнення порозуміння було б величезним подарунком президенту Росії Путіну, президенту Китаю Сі Цзіньпіню та Хамасу. Про те, що переговори просуваються, заявили також сенатор-демократ Кріс Ван Голлен і сенатор-республіканець Джон Корнін. Корнін заявив: «Вчора я розмовляв з кількома ключовими учасниками переговорів, і вони відчувають, що досягли певного прогресу. Але я знаю, що лідер більшості в Сенаті Чак Шумер думає, що буде укладена якась угода за зачиненими дверима, а потім вона буде проштовхнута через Сенат, а потім через Палату представників. Цього не станеться». Тобто з цих слів ми робимо висновок, що будуть знову ж таки дебати навколо цієї угоди, цього законодавства, і відповідно вже далі Верхня палата і нижня палата будуть ухвалювати відповідні зміни. Водночас сенатор-республіканець Ліндсі Грем припустив, що угоду щодо кордону цього року не укладуть. Ми ще не наблизились до угоди, вона буде укладена в наступному році. Політичний вибір адміністрації Байдена зробив кордон небезпечним місцем, заявив Грем. І тут можна також зробити посилання на Політико, яке також зазначило, що є надзвичайно мала ймовірність того, що така угода, домовленість між Білим домом та Конгресом буде укладена до кінця цього року, і це є достатньо поганим фактором. Видання Hill наголошує, що навіть якщо Сенат і Білий дім дійдуть згоди щодо кордону, на рішення, ймовірно, чекає нелегка боротьба в Палаті представників, оскільки деякі республіканці дали зрозуміти, що вони, можливо, захочуть сильніших положень щодо кордону, ніж ті, які запропонують Білий дім і Сенат, які очолюють представники Демократичної партії України. І, до речі, в виданні The Hill один з сенаторів, так, якраз зазначив, що мають бути ще певні пропозиції саме до Палати представників для того, щоб ця палата ухвалила законодавство по імміграції і у подальшому проголосувала за запит Байдена щодо допомоги для України. Ось така інформація станом на зараз в контексті розгляду питання щодо імміграційного законодавства і допомоги для України. Ми будемо далі слідкувати за цими процесами. Якщо, знову ж таки, будуть якісь оновлення, я буду оперативно вас інформувати на YouTube каналі. А це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!